Попри те, що через війну ковід майже зник з інформаційного поля в Україні, він продовжує існувати, люди і далі хворіють. Щотижня МОЗ фіксує до однієї тисячі інфікованих і майже стільки ж госпіталізованих. Попереду осінньо-зимовий період. А це час, коли розгулюються вірусні хвороби, тож фахівці радять не нехтувати своїм здоров'ям.
Зараз в наявності вакцини такі: Коронавак та Пфайзерна вакцина. Зараз в Україні вже дозволена четверта бустерна доза, особливо людям похилого віку, людям з інвалідністю та людям з захворювання, які приводять до імунодепресії.
МОЗ рекомендує пацієнтам зробити бустер, щоб уникнути хвороби та ускладнень від неї. А якщо ви ще й досі не зробили жодної вакцини, зараз саме час замислитись.
Ми вакцинуємо усіх, і тих, хто раніше не був щеплений. Ми вакцинуємо, якщо не були щеплені, повторюємо, що перша доза йде через двадцять один день друга доза, а потім через шість місяців третя доза йде.
Як зазначають лікарі, вакцина зберігається виключно відповідно до зазначених норм.
Вакцину ми отримуємо з Центру громадського здоров'я міста Кропивницький. Вакцину ми всю е, сюди доставляємо з збереженням холодового ланцюга, і у нас є усі супроводжуючі документи.
Кожен бажаючий захистити себе від хвороби вакцинацією, незалежно від того, в якому населеному пункті було укладено декларацію з лікарем і від того, де зараз фактично перебуває людина, може звертатися до місцевих пунктів щеплення.
Шановні пацієнти, запрошуємо вас відвідати наш заклад, Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Світловодський по вулиці Павлова, шістнадцять, е, захисників України на Ревівці і е, Східна вулиця на Власівці. Е, Ми щеплюємо кожного дня у пункті щеплення із восьми годин до часу. І у центрі вакцинації кожен день, включаючи виходні, суботу і неділя, з дев'яти до дванадцяти години у виходні і у будні дні із восьми до тринадцяти нуль нуль.